Коли почалось повномасштабне вторгнення, я була звільнена на той час, тому що я пенсіонер уже, інвалід, і я змушена, ну як, по зову серця я змушена була піти, щоб знову долучитись до хлопців. Ну, взагалі я вишиваю, он, як видно, мої картини. Дуже давно я вже почала вишивати. А це така творчість, вона надихнула те, що я звільнилася за сімейними обставинами, так як чоловік мій поїхав на Донецький напрямок в листопаді. Мені прийшлося звільнитися, тому що у мене троє дітей і дитинка в четвертий клас ходить. Треба ж якось допомагати. Я розуміла, що на цьому ж не зупиняється, тому що коли почалось тільки це вторгнення, ми з чоловіком, ще не будучи військовими, у нас був бус. Ми влаштовували, будували на КПП споруди. Потім ми возили їсти, долучалися до цього всього, ну, якби вчителі наші зі школи. Вони знали, що я військова колишня, але, ну, колишніх, як кажуть, не буває. І люди телефонували також, всі так згуртувалися, що і матраси, і подушки. Ми розуміли, що холодно. Кума моя різала з хустки такої великої шарфи. Ми коли завезли на Озерне, то хлопці нам чуть ли ноги не цілували, вони настільки дякували, що це був холод. А потім, уже, коли я звільнилася, знову ж таки, що робити? Треба долучатися. У нас є об'єднана ініціатива, я долучилась туди. Але щоб плести сітки, треба кошти. Ну, я кажу, давайте я буду заробляти кошти, <laughs> давати вам. Ось і все почалося з ярмарки, 22-й, 23-й рік, початок – це Пасха. Я наробила 15 яєць, таких замотаних ниткою, все украсила. У мене є зразок, я можу показати. Ми тоді на тій ярмарці вторгували, ну, наш клас 11 тисяч. І ми долучили, 63 тисячі було зібрано, і ми купили «Мавік» на 95-ту бригаду. Коли ще служила, зайшла в «Аврору», колега моя каже: «Купи дріт цей», каже, дуже гарно помідори підв'язувати. Ну, так як в мене частний сектор, я купила. Потім принесла додому, покрутила в руках. Якась була ярмарка, і я також якісь вази робила. Я скрутила таку маленьку квіточку і таку на гілочці. Тож можна. І коли вже зайшла в інтернет, побачила, що можна дуже багато цікавих речей, навіть іграшки можна робити. Ну, я ще не дійшла до того. Ще ми виготовляємо окопні свічки для наших хлопців. Люди приносять ось баночки, гурмешки не викидають, всі зносять. Ми вдома їх, моя дитина приходить зі школи, Скручуємо з картону і на дворі палимо вогнище, велика каструля, парафін, також за кошти куплений донатів. І розплавлюємо, і це дуже зараз, ну, взимку було краще, хлопцям допомагало це. Зараз наразі, якщо підігріти щось треба, ну, мене вже радує, що буде тепло. За рахунок того, що ми продаємо квіти, свічки, ну, всі ті поробки, які є в хаті, все продається, кошти виручаються і купуються на це матеріали для плетення сіток, кікімор, для заливання свічок окопних парафін купується, грілочки купуються, ліків ми дуже багато купили, хлопцям передали, тому що до нас приїжджають. У нас там є така кімнатка, де всі речі люди, теплі носки дуже багато плетуть, все зносять і це все відправляється хлопцям. Так, у нас в магазині дівчинка працює, ми туди, ну, я заношу туди свої роботи, вона дає в групу позов, як кажуть, що от є нові лоти для продажу. І так проходять, вони заходять, люди заходять в магазин, купують, кидають в скриньку. Коштів я ніяких не забираю, ні на матеріал, ні на що. Я купую їх зі своєї пенсії, а все те, що вторговане, <laughs> йде в товар. У нас хата нагадує партизанський штаб. Там у мене лекала лежать. Тут я вирізаю тканину, наша Тетяна Іванівна шиє. Це до кікімор штани. Поїхала в магазин і купила тюль. Ну так швидше, тому що на руки легше. І ось в мене теж є група дівчаток, яка телефонує мені і каже: «Свєта, є з чого плести? Є». Ось я, це нова. Щоб міряти, чи вистачить. У мене є мій шолом, з яким я їздила в 22-му році на Славянськ. І я міряю. Отак от. О. Можна сказати, що я замаскирована. Насамперед, щоб настав мир. Я не скажу, що заради перемоги, тому що я була ось в частині, і одна розумна людина мені сказала: «Ми не перемагаємо. Ми не наступали і ми не перемагаємо. Ми відбиваємось». Я хочу миру, спокою. Я хочу, щоб жити, щоб наші діти, всі діти жили мирним життям, тим, як колись, але вже, ну, як колись не буде. І щоб всі повернулися додому, тому що дуже багато знайомих, друзів, вже всі Царство Небесне, і душа розривається. І від цього хочеш щось робити, хочеш більше робити, і ночами це робити, аби тільки настав мир, тиша.